Перед нашою із вами розмовою я говорила із двома військовослужбовцями різних бригад, і ми обговорювали якраз тему залученості північнокорейських солдат у російсько-українську війну. Вони кажуть як один, що це ворог, нам без різниці, кого ліквідувати, кого вбивати. Кажуть, що е, ну, так, сортів м'яса ми не розрізняємо. Це все наш ворог, і ми будемо вбивати тих, хто посягає на нашу землю. Але з точки зору політичної, ну, це надзвичайно важливо, коли йдеться про те, що країна бере собі у союзника і залучає уже у російсько-українську війну кадрових військовослужбовців іншої армії, іншої держави. І, звичайно, що всі зараз дивляться на реакцію Заходу, зокрема на реакцію Сполучених Штатів Америки. А міністр оборони США Ллойд Остін зараз говорить про те, що підтвердити інформацію розвідок не лише української, а й інших держав він не може. Північно-корейських солдат нібито вони не бачать на території Російської Федерації зараз. Раніше так само ми чули ем, із вуст Остіна і від Пентагону про те, що ну не треба бити по нафтобазах Російської Федерації. Виглядає так, що на кінець своєї каденції при цьому президентові Остін якось боїться ну, робити необережні, ухвалювати якісь непопулярні рішення. Як вам видається?
Я думаю, що це менше з тим, що це кінець каденції, але найголовніше, що ми через три тижні закінчимо наші вибори тут. І це найбільше мене жаліє, що зараз тепер Америка, котра знала ліпше, ніж інших країн, що діється на кордоні України у двадцять другому році, двадцять першому році, що Америка має ресурси побачити, розслідувати, що діється в інших країн. Але тут чомусь вони можуть маніпулювати, що ще не є підтвердження, що вони ще не знають, Америка ще, по, ще чекає на підтвердження. А, то так, це дивно, коли ми дивимося на окрему стані, але розуміємо, що зараз тепер є вибори, і це все е, мішає політично. Я так, так само підкреслюю, коли я був в, в Польщі е, два тижні перед їхні вибори минулого року, і там е, політики всі е, від високого рівня до е, нижчого рівня мера, всі казали, тільки щоб ті вибори завершилися, а тоді ми можемо знову вернутися до серйозної праці. І тут так само в Америці, що такі речники, як Ллойд Остін, як і інші високі посади, не можуть відкрито говорити до публіки про це, що вони знають, бо все, що вони кажуть, може бути маніпульоване через опонента або навіть через ворогів, які включаються до наших виборів через риторику онлайн.
Так само у США голова комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер зараз вимагає від Білого дому провести негайний брифінг, скликати так брифінг. І Тернер називає залучення північно-корейських військ до участі у війні проти України червоною лінією, так, про які говорив раніше Путін, а це має стати червоною лінією, власне, для Заходу, для наших союзників. Тож, якою має бути реакція на ось цей крок, безперечно, ескалація, якої так боїться НАТО, якої так бояться Сполучені Штати, але вже тепер йде на ескалацію Путіна, йде на ескалацію Росія. Знову вводити якісь санкції проти ка ен де ер, з якими вони живуть фактично все життя, ну це якось навіть смішно. Як, якою має бути по-справжньому реакція сильних впливових лідерів Заходу?
Так, як ви згадали, ка ен де ер має вже до нинішнього дня стільки санкцій проти неї. І так цілий світ, не тільки Захід, але більшість світу обмежив вплив навколо ка ен де ер. Втім, що ми всі розуміють, воно є на найвищому рівні країни, яка мішається тільки, щоб атакувати чи перемогти над, над своїх сусідів. Це чому міжнародний світ стільки санкцій вже десятиліттями, десятиліттями передав на ка ен де ер. І втім, що країна так як Росія придумала від, відверто так співпрацювати з Кореєю, що як це може бути, що країна як Росія, яка має міжнародні угоди щодо, щодо космосу, так само веде американських космонавтів до, до станції в International Space Station. Втім, ми бачимо, що є серйозні проблеми для цілої системи санкцій і міжнародних угод, яка, як коли країна, як Росія, може відверто, відкрито співпрацювати з Північною Кореєю без будь-якої, будь-яких наслідків. І це, це головне, головна мета цілиця була Росії – показати світові специфічно до таких е, країн, які ще не є включені до міжнародної системи. Е, Росія вічно хоче показати світові, що всі ті угоди, мирні угоди, ви можете ігнорувати, бо вони не є серйозні і немає ніяких наслідків, коли вони долучаються до них. І це чому та заява конгресмена Тернера дуже важлива, бо це є червоні лінії. Але так само була червона лінія, коли був повномасштабне вторгнення на Україну. Так само була червона лінія, коли Крим був окупований. Але які наслідки, це є головна проблема, що світ ще не знає, як включити наслідків проти країн, які е, придумали ігнорувати міжнародні угоди.
Зараз президент України був у турне із зі своїм планом перемоги і Америкою, і Європою. Фідбеки якісь публічні ми отримали лише від кількох держав, і це зазвичай балтійські країни, які однозначно висловили підтримку цьому плану перемоги. Вони невеликі, вони розуміють, що якщо Україна паде, то вони будуть наступні, тому вони однозначно підтримують цей план перемоги, але вони не мають такого великого впливу і такої великої кількості військової допомоги, яку вони можуть надати Україні. Тому всі, звичайно, що орієнтуються на великих і сильних гравців, зокрема на ту четвірку, яка збиралася у Берліні. А ці лідери, вони якось так видається, що загралися у таку обережну політику. Путін уже показав, що диктатори, вони розуміють лише мову сили. Тож, як продемонструвати цю мову сили? Як зробити так, щоб Путін зрозумів, що Захід хоче не лише, щоб Україна утрималася, а Захід хоче, аби Україна перемогла, а Росія програла?
Я думаю, це головне, щоб вони змінили, щоб Захід перемінив свою мету і справді підтримав перемогу. Зараз тепер це переважно ми можемо дивитися на допомогу, яку Україна отримала від Заходу, і журитися, чи вони, чи Захід справді хоче перемогу, чи тільки крок за крок, чим найменше вони можуть передати, щоб офіційно сказати, що вони допомагають. Так, ті країни, як наші балтійські друзі, дуже підтримали Україну до, до нинішнього дня. Так само вони розуміють їхній вплив, що вони є одні з найменших країни, але так само це не є найбільші країни в Європі, які блокують різні допомогові пакети чи навіть включення до НАТО. Це є декотрі так само маленькі країни. І коли, коли країни, як Балтійки чи Польща, мають нагоду ну, свої маніпуляції мати в Євросоюзу, коли приходить прохання від Словаччини чи від Угорщини, я думаю, ми, ми так само побачимо Що декотрі країни мають право трохи більше вплив мати на міжнародні арени. Це не може бути, що знову є, коли ми говорили про наслідки проти таких країн, як Росія, коли вона співпрацює з К Н Д Р, так само повинні бути наслідки до дружніх союзників країни, як Словаччини, Угорщини, коли більшість країн дуже хочуть, щоб Україна включилася в НАТО, а, а тільки маленька кількість це блокує. То так як, так як зараз тепер ворог, він контролює поле бою в Україні. Це найбільша країна в світі, наш ворог. А, а, а проти його кордони ніхто не атакує. Тобто він контролює, де буде бійка, і це буде в Україні. Але і так само ми повинні в Європі риторикою не тільки залишити, що е, декотрі країни контролюють, коли буде е, включення НАТО, бо це тільки мала частина поля бою, є е, в поле бою в риториці. Е, там є різні міжнародні угоди, які е, всі країни е, мають право голосувати в Євросоюзі і, і НАТО, і е, це можна так само маніпулювати, коли певні країни хочуть показати, що е, е, повинні бути наслідки, коли блокуєте такого, е, такої дружної е, країни, як Україна, включення в НАТО.
Ми коли говорили про те, що ем, чому Пентагон, власне, зараз не робить офіційних заяв і не підтверджує те, що на території Росії уже північнокорейські солдати готуються вступити у війну проти України, ви говорили, що Америка зараз у такому передвиборчому циклі і будь-які там заяви можуть якось маніпулятивно сприйнятися, можуть повпливати на той чи інший вибір електорату. Ну і зараз ми бачимо, що адміністрація Байдена, вона е, на різних майданчиках, на різних платформах готує Україну до е, зміни влади в Америці. Зокрема, ось е, США готові виділити Україні до двадцяти мільярдів доларів в межах кредиту джі сім із американських, точніше, із російських ось цих е, прибутків на їхні активи. І це, е, зокрема, Financial Times нібито називає як такі гроші на випадок перемоги Трампа. Така собі заготовка. Чи може Україна опинитися самостійно якось наодинці у той період, коли буде переходити влада з одних рук в Америці в інші? Чи не можемо ми за цей час ну, якось суттєво програти на полі бою?
Я не думаю, що Україна програє. Я думаю, що е, е, ця приготовка є дуже важлива. Е, Україна і світ не були приготовлені, коли була велика зміна влади у шістнадцятому році в Америці. Е, е, декотрі вже приготовлялися, до, щоб одна перемогла, і вийшов, що інший кандидат переміг. А тут цього разу і Америка, і міжнародні е, е, друзі Америки, і включно втім Україна, всі приготовляються на трохи більшому рівні, а мають контакти з близькі контакти з обидвох кандидатів тут в Америці. І так само, як ви згадали, є різні е, потенційні пакети, які могли б включити в таким шаленим періодом між виборах п'ятого листопада і інаугурацією двадцятого січня. Це досить багато часу не тільки, щоб вмістити такий пакет, але і так само Америка ще має часу тоді перевести законопроєкти, які можуть додати підтримку для України чи фінансову, чи через зброї знову. То є, є багато варіантів наступних кілька місяців. Головне втім, що ще треба додаткові е, е, розмови. Я думаю, для е, світу один е, ключовий момент це буде е, десять днів е, чи тринадцять днів після виборів, це буде е, Велика Двадцятка, яка відбудеться у Бразилії. А, і, втім, буде нагода не тільки американських лідерів е, говорити з наших союзниками. Я, я ще не чув, що президент Зеленський там буде відвідати, але е, він мав нагоду раніше е, джі двадцять відвідати. І, е, і, і втім, е, та, е, що це відбудеться в Бразилії, багато, які прилітають з Європи, чи в Африки, чи з Азії, е, будуть мати певну нагоду після Бразилії, е, мабуть, е, прилетіти до Америки е, зараз під час цей тиждень і е, може е, передати вітання до новообраного президента тоді. То і, листопад дуже важливий і ключовий е, місяць в історії України, е, як ми думаємо про майбутній і е, план перемоги.
Про це говорить і президент України Володимир Зеленський, що багато що буде залежати саме від вибору п'ятого листопада. Ми, звичайно, що в Україні так само активно стежимо за передвиборчими кампаніями обох кандидатів в Сполучених Штатах. І ось новий, якщо так можна назвати, скандал трапився із другом Дональда Трампа Ілоном Маском. Він на одній із таких зустрічей із виборцями пообіцяв виплачувати один мільйон доларів тому, хто підпише петицію на підтримку поправок до Конституції Сполучених Штатів. Там йдеться про свободу слова і про право носити зброю. Чи не сприймають в Америці це як підкуп виборців?
Так, <laughs> відвертий підкуп, що питання від різних юристів, не просто активістів, але юристів здивовані, що так відверто може говорити олігарх тут в Америці, найбагатіший чоловік в світі, і без, без будь-яких наслідків. Мінімально повинні бути обговорення з різних поліцаїв чи, чи федеральне розслідування якесь. Але це не, це не є одинокий скандал, це так дуже скандально, що він так говорив і що вже починав передати грошей. Але так само його платформа X, як і на інші соцмережі, приготував Ілон Маск різні ролики, які, чим перший раз ви побачите, це виглядає, що вони підтримують Камала Гарріс, але фактично він приготував такі ролики, з якого одного боку кажуть, що Камала Гарріс є найближчий, найближчий друг Ізраїлю, і він це повисилає до всіх американських арабських походження на їхній Facebook-сторінці. А з другого боку, він приготував ролики, які кажуть, що, що Камала Гарріс приготовлена покинути Ізраїль, і це через соцмережі тільки до тих, які підтримують Ізраїль. То є дуже велика і маніпуляція зараз тепер. Все, що будь-яка особа робить тепер, ми все дивимося на це як маніпуляція. І я можу втім додати, навіть і як ми підтримуємо цю важливу заяву конгресмена Тернера, але ця заява, яка він включив слово «червона лінія» щодо ка ен де ер, зрозуміти, що нема можливість зараз тепер мати ніяку сесію чи брифінг у Конгресі, бо вони всі на канікулях до половини листопада. То навіть і цей лист, який є важливий, який є серйозний, так само може виглядати як маніпуляція, бо справді не буде ніякий брифінг терміновий до Конгресу, mm-hmm. так як є прохання у тім заяві, бо це не існує. Неможливо мати зараз будь-яке, будь-яке засідання.
Треба бути в контексті, направду, що відбувається в внутрішній політиці Америки. Але ми переконані, що, безперечно, вибори у США пройдуть демократично, так само, як і в Україні. Згодом, коли ми переможемо, так само будуть демократичні вибори. Це однозначно. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що знайшли час, долучилися до нашого етеру. Андрій Добрянський, директор із комунікації Українського конгресового комітету. Спасибі.
Дякую.